Сьогодні набрав чинності закон України про адміністративну процедуру. Нагадаю, закон України про адміністративну процедуру нардепи проголосували ще 16 листопада 2021 року. Однак тоді президент наклав на нього вето і лише 17 лютого 2022 парламент ухвалив закон з пропозиціями Володимира Зеленського. Як закон про адміністративну процедуру позначиться на житті українців, ми розпитаємо у заступника голови правління Центру політико-правових реформ Віктора Тимощука. Пане Вікторе, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
В першу чергу хочеться роз'яснити нашим глядачам, що означає цей закон, чому він так довго, він був бажаний, скажімо так, вже раніше, але тільки був прийнятий аж зараз.
Ну, він був прийнятий дійсно, ви нагадали, у лютому, але підписаний у червні. І для мене символічно, що подія підписання цього закону співпадала з потім відкриттям наданням Україні статусу кандидатства, а вчора так само радісна євроінтеграційна подія, і сьогодні маємо набрання чинності через півтора роки. Чим важливий? Він, з одного боку, дійсно розглядається в пакеті суто євроінтеграційному. Це один з таких базових законів для європейської інтеграції, для системи публічного адміністрування, так само як закон про державну службу чи закон про державний бюджет. Тому що в країнах ЄС немає вимог до того, як будувати міністерства, уряди, але є стандарти відносин держава-людина, суб'єкти господарювання. І ось в цій частині ми, на жаль, на багато років відстали. Ми остання країна ЄС, перепрошую, ЄС, Європи, і навіть на пострадянському просторі нас обігнали багато, гарна обмовка, так.
Але будемо.
І на пострадянському просторі нас обігнали в 20 років вже країни Балтії, навіть країни Кавказу і Азії. І в цьому законі, якщо говорити про нього коротко, то він з одного боку приймається в значній мірі на заміну закону про звернення громадян, тому що він врегульовує, як розглядаються заяви і скарги громадян в органах влади, але він містить і другу складову, коли справи починаються органами влади. Це різні перевірки, будь-що, коли орган влади без нашого бажання втручається в наше життя. І от його покликання – це додати балансу цим відносинам, щоб з одного боку громадяни не відчували свавілля, щоб рішення були мотивовані, щоб ми розуміли, чи можемо їх оскаржити і куди, щоб це оскарження, якщо воно функціонує, було ефективне і так далі. Тобто з таких дрібниць, бо закон дуже великий, 100 статей, це такий великий процесуальний, можна сказати, кодекс для чиновників, тобто процедурний закон для кожного чиновника. У Німеччині їх називають Конституція публічної адміністрації, до речі, такі, ну, неформально такі закони.
Пане Вікторе, а можете проілюструвати прикладом конкретніше, в якій ситуації буде застосований цей закон?
Так, навожу часто дуже різні приклади. Бувають органи, мій класичний приклад – це так званий кейс пенсіонера, але реальність життя, коли органи влади перевіряють періодично якісь свої справи, чи не допустили вони помилок. От коли вони виявляють такі помилки, то, на жаль, сьогодні в ситуації буває так, що людину ставлять просто перед фактом зменшення її розміру пенсії в кілька разів, навіть переведення на інший вид пенсії. При цьому органи влади не зобов'язані були комунікувати з особою в цій ситуації, не забезпечували право бути вислуханою, можливість подати документи додаткові і уникнути цього негативного рішення. Якби така комунікація була обов'язковою і були зрозумілі правила цієї взаємодії орган влади, громадянин, то таких негативних рішень було б менше. Так само це стосується податкової або багатьох інших органів, на які нарікає бізнес. Їм бракує цієї взаємодії, коли один орган влади самостійно приймає рішення, не запитуючи думки тих, на кого це рішення впливає. І третя ілюстрація – це те, що ми називаємо будівництвами, особливо скандальними, коли рішення приймаються взагалі без залучення тих осіб, які називаються юридичною мовою заінтересовані особи, на яких вплине це будівництво. Ну, до прикладу, перед багатоквартирним будинком хочуть побудувати ще один будинок. Очевидно, що це будівництво стосується людей, які тут мешкають, тому що в них тут є або дитячі майданчики, або вони автомобілі ставлять, або вони просто хочуть бачити сонце, якесь дерево мати біля свого житла. І коли перед тим за європейськими стандартами, щоб надати дозвіл на таке будівництво, треба принаймні запитати точку зору заінтересованих осіб, намагатися її врахувати, збалансувати. Ну і взагалі, повторюсь, в законі 100 статей, тобто кожна стаття, по суті, дає щось нове, і це починається навіть від простих таких речей, як спрощене представництво в органах влади, коли можна без нотаріальної довіреності прийти громадянину з іншим громадянином і уповноважити його далі вести свою справу в органі влади.
Пане Вікторе,
Закон закликає службовців.
перепрошую, ви чудові, як на мене, ви чудові приклади навели. А от питання виникає наступне. Якщо все-таки представники влади не будуть дотримуватися цієї процедури, не будуть належним чином комунікувати з громадою, з людьми, чи будуть вони нести відповідальність за такі дії?
Закон не встановлює якоїсь спеціальної відповідальності, він розраховує на те, що службовці, а в нас все-таки в Україні добросовісні і порядні, і що їм дійсно просто потрібен час, щоб навчитися жити за новими правилами. Тобто сьогодні, 15 грудня, не станеться диво, але крок за кроком, день за днем і місяцем і так далі, коли вони розберуться в цьому законі, навчаться, вони будуть застосовувати його саме з добрими намірами, але є правові інструменти спонукати їх до цього. Це адміністративне оскарження, тобто можна, якщо ви не задоволені, буде оскаржувати таке рішення, і є можливість створення спеціальних комісій з розгляду скарг із залученням представників громадськості, до речі, щоб додати їм теж об'єктивності цьому розгляду скарг. Ну і, звичайно, у всіх громадян залишається святе право на судовий захист, тобто адміністративна юстиція теж чекала дуже цього закону, тому що для них це певне мірило, стандарт, по якому треба оцінювати, чи працює належно орган виконавчої влади, орган місцевого самоврядування. Так що от в комплексі це все має запрацювати, але, звісно, передусім навчання, І тут ще є нюанс такий, що потрібно змінити певне спеціальне законодавство, аби все гармонійно запрацювало. Бо в парламенті зараз перебуває ще один законопроект 10161, який вносить техніко-юридичні правки в 122 закони інших, щоб держслужбовцям теж не треба було часом вирішувати дилему, яку норму застосувати. В цілому, коли все буде вже узгоджено.
Тут важливо також, щоб і самі держслужбовці, вони володіли цими змінами, знаннями. Чи буде процес навчання і чи можете про це розповісти? Чи передбачено те, що їх будуть навчати і пояснювати їм зміни, які вже запрацюють?
Процес навчання вже дуже гарно організований, як на мою думку, тому що я маю можливість порівнювати впровадження багатьох законів. І тут є у службовців можливість проходження онлайн-курсу. Вже понад 5 тисяч людей його пройшли, я знаю. Безкоштовний, доступний, простий відеолекції. Є різноманітні посібники, науково-практичний коментар. Є десятки тренерів, підготовлених по цій тематиці в Україні, в вузах, в центрах підвищення кваліфікації. Я точно не назву вам цифру, але я впевнений, що якщо навіть те, що я знаю, то тисячі, а можливо вже десятки тисяч службовців пройшли повноцінне, гарне таке поглиблене навчання по цьому закону. І це дійсно дуже важливо. Ключова роль, щоб він запрацював ефективно, це його розуміння, для чого цей закон, його призначення, як його застосовувати.
І це, власне, і відповідальність кожної людини – розібратися в тому, які в неї тепер є права. Так? А пане Вікторе, дуже вам дякуємо за це включення. Віктор Тимощук, заступник голови правління Центру політико-правових реформ, був з нами на прямому зв'язку і розповів про те, як від сьогодні запрацював новий закон про адмінпроцедури.